28 листопада у Полтаві відзначали День пам'яті преподобного Паїсія Величковського. Паїсій, у миру Петро, народився у Полтаві в родині священника. З дитинства у нього була глибока відданість Богові. Все своє життя він навчав інших любові до ближнього та боротьбі з гріхом у собі. Святійший патріарх Київської і всієї Руси України Філарет – один із небагатьох, хто знає цікаві факти біографії нашого земляка. До Полтави Філарет приїхав, щоб взяти участь у заходах, пов'язаних із іменем святого.
Оскільки чернецтво в його часи було занепалим, то він обійшов всі монастирі, які були в Україні. Не всі, звичайно, але багато. І не знайшов там справжнього чернечого життя. І тому поїхав на Афон. І на Афоні там подвизався, а потім з Афону переїхав в Молдову і там заснував свій Нямецький монастир. І оскільки він турбувався про справжнє чернече життя, то навколо нього зібралась велика братія.
Паїсій Величковський відродив інститут чернецтва, переклав багато книг із грецької на церковнослов'янську. Він завжди пам'ятав про своє коріння, говорив і підписувався в листах «Родимець Полтавський».
Ініціатором зйомок цього фільму став владика Федір, і йому неймовірна вдячність. З ним було дуже легко працювати. А складність, головна складність була в тому, що з того матеріалу, який для мене підготували, який ми знайшли от протягом знімання, могло бути не один фільм, він і так великий, він до півгодини, а міг би бути цілий цикл фільмів.
На прем'єру фільму, який Марійка Бойко підготувала разом із творчою командою телевізійної студії «Місто», прийшло багато полтавців. У залі палацу дозвілля «Листопад» не було де яблуку впасти.
Дуже приємно, що ми спромоглися залучити до цієї справи режисерів, операторів, які зняли гарний, як на мене, фільм про Паїсія Преподобного. Дуже добре, що ми в Палаці «Листопад» сьогодні проводимо захід. Я вважаю, що все більше і більше полтавців пізнають нашого святого, преподобного старця.
Слава про Паїсія Величковського розійшлася далеко за межами України. Його шанують у всьому православному світі. Нині ж, завдяки фільму, більше про нього дізналися і пересічні полтавці.